Війна очима дітей. У Кропивницькому провели конкурс дитячого малюнка. Акцію започаткували в березні, розказав співорганізатор, настоятель Свято-Покровського храму Української православної церкви в Херсоні Сергій Чудинович. Конкурс малюнків створив, щоб підтримати маленьких парафіян церкви. Діти дуже злякалися обстрілів житлових будинків у Херсоні, які вчинили росіяни першого березня.
Я записав їм відео. Сказав, що Іра, не бійся, там, Каріна, не бійся. А Каріна любила "Рожевий поні" дивитися, мультик такий. Я кажу, якщо я доберусь, якщо, ну, все буде нормально, я доїду до Таврійського, я, я, привез, я знайду, куплю тобі і подарую рожевий поні. І після цього я започаткував рубрику "Рожевий поні" у Facebook. Це рубрика підтримки дітей Херсона. Хтось із парафіян почитав, подивився це відео, яке я опублікував, щоб підтримати цих дітей. І принесли мені цілу торбу в церкву цих рожевих поні.
Іграшки дарував усім дітям, кого зустрічав і провідував, але вони швидко закінчилися, тому заснував онлайн-конкурс дитячого малюнка, розказав отець Сергій. Керівником проєкту став дванадцятирічний син священника Давид, який любить малювати.
Я приймав заявки людей, вони мені писали в месенджер, а я відповідав їм, вони розпитували, як присилати, куди присилати, на яку почту та на яку тематику. Бувало, зразу малювали і присилали, а бувало, розписали і питали, що малювати.
Десятирічна донька Алли також взяла участь у конкурсі. Родина приїхала до Кропивницького з Херсона.
Дитинка наша намалювала малюнок, присвячений незалежності України. Нам дуже все сподобалося. Надіємося на подальшу співпрацю з Сергієм.
Мета конкурсу – підтримати дітей, об'єднати між собою родини, сказала співорганізаторка Леся Бенедисюк.
Я побачила таку тенденцію, що діти не знають, що малювати в такому випадку. Каже, я не знаю, про що малювати. Я кажу, ну, ну намалюй те, що ти хоч хотіла би зробити, наприклад, відразу з повернення додому. Вони знову кажуть, я не знаю, тому що я хочу все, я дуже хочу повернутися до свого життя.
На акцію прийшли близько п'ятдесяти дітей, розповіли її організатори. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.